Спостереження за вітром. До нас прилетіла кулька і запросила у мандрівку. А чи знаєте ви, що таке вітер? Вітер – це рух повітря вздовж поверхні землі. Повітря постійно рухається, тепло переноситься від більш нагрітих шарів повітря до менш нагрітих, утворюючи вітер. А чи є сьогодні вітер? Він слабкий, тихий чи навпаки сильний? А чи можна назвати сьогоднішню погоду вітряною? Подивіться, дітки, яка гарна повітряна кулька, легка. Вона може літати. А літати може тому, що всередині кульки повітря, тому й називають її повітряною кулькою. Повітря дуже важливе для всіх на землі. Повітря є всюди і завжди навколо нас, але ми його не бачимо. Воно невидиме, прозоре. Але ми його можемо чути.